Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина перша. Розділ 4. Врятовані з Вальдека. Работоргівля все ще широко розповсюджена на території екваторіальної Африки. Попри те, що узбережжя континенту патрулюють англійські та французькі військові кораблі, работорговці продовжують вивозити із Анголи та Мозамбіку чорношкірих невільників. Чорний товар ще доволі популярний в багатьох країнах, на жаль, навіть в країнах цивілізованого світу. Капітан Хал знав про це. Хоча й та частина океану, де зараз знаходився пілігрим, пролягала осторонь від маршрутів, якими зазвичай користуються кораблі поневолювачів, капітан Хал вирішив, що, вочевидь, негри належали до партії рабів, яку Вальдек віз на продаж в одну із колоній Тихого океану. Пілігрим з великою увагою поставився до врятованих негрів. Місіс Уелдон за допомогою Нен та Діка Сенда напувала їх із ложки свіжою водою, якої, вочевидь, вони не бачили декілька днів. Врешті-решт, вода та трохи юшки повернули бідолах до життя. Один із них, на вигляд старий, 60 років, незабаром вже був спроможний відповідати на питання. Він володів англійською. «Що сталося з Вальдеком?» – найперше запитав капітан Хал. «Він зіткнувся з іншим кораблем?» «Приблизно 10 днів назад, вночі, коли всі спали, на нас наскочив якийсь корабель», – відповів старий негр. «Що сталося з командою Вальдека?» «Я не знаю. Коли ми піднялися на палубу, там вже нікого не було, сер». «Як ви гадаєте, екіпаж Вальдека встиг перебратися на борт того судна, з яким ви зіштовхнулися?» «Маю надію, що так все і сталося, сер. Цей корабель після зіткнення не зупинявся, аби підібрати постраждалих?» «Ні». «Можливо, він затонув?» «О, ні», – заперечив старий негр. «Ми бачили, як він зникав у пітьмі». Те саме підтвердили і інші врятовані з Вальдека. Наскільки це здавалося неймовірним, проте нерідко трапляється, що капітан корабля, з провини якого відбулося зіткнення, поспішає щезнути з місця катастрофи, нехтуючи бідолахами, приреченими через нього на смерть, яким він навіть не намагається надати допомогу. На осуд заслуговує навіть візник, який, наїхавши на перехожого, намагається зникнути, полишаючи жертву власної неуважності на інших. Постраждалому від нещасного випадку на вулиці швидко нададуть першу допомогу, але як бути з тими, хто покидає на призволяще потерпілих у відкритому морі? Такі особи знеславлюють рід людський. Капітан Хал міг би згадати багато випадків такої немилосердної жорстокості. Він повторив місіс Уелдон, що якими б жахливими не були подібні випадки, на жаль, вони трапляються і доволі часто. Потім він продовжив. Звідки йшов Вальдек? Із Мельбурна. Отже, ви не раби? Ні, сер, випроставшись, жваво відповів негр. Ми мешканці штату Пенсильванія.
громадяни вільної Америки. Друзі, промовив капітан, знайте, що на борту Пілігрима, американського корабля, ніхто не наважиться відняти у вас вашу свободу. Дійсно, п'ятеро негрів, врятованих Пілігримом, були із штату Пенсильванія. Найстаршого серед них продали в невільники у віці 6 років. Із Африки його доставили у Сполучені Штати, де він вже давно отримав свободу. Його молодші супутники народилися вільними, і ніхто з білих не мав права називати їх своєю власністю. Вони навіть не знали тієї мови, яку використовували негри до війни, мови, в якій не існувало відмінювання і всі дієслова вживалися в незначеній формі. Ці негри покинули Америку вільними громадянами і вільними громадянами поверталися назад. Вони розповіли капітану Халу, що влаштувалися на плантацію до якогось англійця неподалік Мельбурна, Південна Австралія. Вони пропрацювали там 3 роки і, назбиравши грошей та із закінченням строку дії контракту, вирішили повернутися на батьківщину. Вони заплатили за проїзд Вальдеком, як звичайні пасажири, і 5 січня покинули Мельбурн. Через 17 діб вночі Вальдек зіткнувся з якимсь великим пароплавом. Негри спали в цей час, вони прокинулися від сильного поштовху. Коли через декілька секунд вони вибігли на палубу, щогли вже були за бортом, а Вальдек лежав на боці. Він не затонув тільки тому, що в трюм потрапило порівняно небагато води. Капітан та команда Вальдека щезли. Напевно, деяких скинуло в море, інші вчепилися за снасті пароплава, що після зіткнення з Вальдеком поспіхом зник. П'ятеро негрів залишилося на напівзатонулому човні за 200 тисяч миль від найближчого суходолу. Найстаршого звали Томом. Супутники визнавали його своїм керівником. Том завдячував цьому не лише завдяки віку, а й своєї енергії та багатому досвіду, накопиченому за довге трудове життя. Інші негри були молодими чоловіками років 25-30. Звали їх Бат, Остін, Актіон та Геркулес. Всі четверо були високі на зріст, з широкими плечами. На невільничих ринках Центральної Африки за них віддали би високу ціну. Попри те, що зараз вони були зморені та виснажені, в око все ж таки впадала могутня постава цих чудових представників витривалої чорної раси, а також відчувалось певне виховання, отримане ними в одній із багатьох шкіл Північної Америки. Отже, після катастрофи Том та його товариші залишилися самі на потрощеному судні. Вони не мали змоги ні виправити шкоду, завдану Вальдеку, ні покинути його, оскільки обидві шлюпки було розбито. Врятувати їх могла лише зустріч з якимось кораблем. Втративши керування, Вальдек став іграшкою в руках вітру та течії. Цим пояснюється, чому пілігрим зустрів вітрильник далеко від його маршруту, набагато південніше від звичайних шляхів кораблів, що прямують із Мельбурна до Сполучених Штатів.
Протягом 10 днів, які пройшли з моменту катастрофи до появи пілігрима, п'ятеро негрів харчувалися продуктами, що знайшли в буфеті кают-компанії. Діжки з питною водою, що розміщувалися на палубі, розтрощило під час зіткнення, а камбуз, в якому можна було б знайти щось їстівне, повністю залило водою. На дев'ятий день Том та його товариші, страждаючи від нестерпної спраги, втратили свідомість, тож пілігрим нагодився дуже вчасно. Том коротко розповів про це капітану Халу. Сумніватися в правдивості оповідання старого негра не було потреби. Факти промовляли самі за себе, та й супутники Тома підтверджували його слова. Вочевидь, інше створіння, врятоване з затонулого корабля, повторило б те саме, якби мало дар мови. Маємо на увазі собаку, який так сильно розлютився, коли побачив Негоро. Цю ворожість тварини до корабельного кока неможливо було пояснити. Дінго, саме так звали собаку, належав до породи крупних сторожових собак, які розповсюджені в Новій Голландії. Однак капітан Вальдека придбав Дінго не в Австралії. 2 роки тому він знайшов напівмертвого пса на західному узбережжі Африки, поблизу гирла річки Конго. Йому сподобалася прекрасна тварина, він взяв його до себе на корабель. Проте Дінго не прив'язався до нового господаря. Складалося враження, що він тужить за колишнім господарем, з яким його сильцем розлучили, і якого неможливо було відшукати в цій безлюдній місцині. Дві літери С та В на нашийнику все ще пов'язувало собаку з її минулим, які залишалися таємницею для нового хазяїна. Дінго був великим, сильним собакою, значно більшим від піренейських собак і міг вважатися чудовим взірцем новоголландської породи. Коли він спирався на задні лапи та закидав голову, ставав зростом з людину. Мускулястий, сильний, жвавий, він був одним із тих собак, які, не вагаючись, нападають на ягуара або пантеру та не лякаються сутички з ведмедем. Дінго мав темну руду густу шерсть з білими плямами на писку, довгий хвіст, пишний та гнучкий, наче в лева. Розлютившись, такий пес міг виявитися небезпечним ворогом. Зрозуміло, чому зустріч з ним не викликала у Негоро ентузіазму. Дінго не вирізнявся товариськістю, але й злим його не можна було назвати. Швидше він здавався сумним. Старому Томові ще на Вальдеку здалося, що Дінго недолюблює негрів. Він не намагався завдати їм шкоди, але постійно тримався від них на відстані. Можливо, під час його поневірянь африканським узбережжям туземці погано поводилися з ним. В будь-якому випадку він не наближався до Тому та його друзів, попри те, що це були хороші та добрі люди. За той десяток днів, які вони провели разом на палубі розбитого човна, Дінго, як і раніше, тримався осторонь товаришів у неволі.
Чим він харчувався тими днями, невідомо, але так само, як і люди, він дуже страждав від спраги. Ось кого підібрали з кораблетрощі. За першої нагоди судно мусило піти на дно і беззаперечно потягнуло б за собою в океанську безодню виключно померлих. Однак несподівана зустріч з пілігримом, якого затримали в дорозі штиль та протилежний вітер, дала можливість капітану Халу зробити добру справу. Залишалося тільки довести цю справу до кінця, повернувши на батьківщину усіх врятованих з Вальдека негрів, які на додачу втратили усі свої заощадження, зароблені впродовж 3 років. Саме це і планувалося зробити. Пілігрим, розвантажившись у Вальпараїсо, мусив пройти вздовж американського узбережжя до Каліфорнії. Місіс Уелдон великодушно пообіцяла Тому та його товаришам, що там вони знайдуть притулок у її чоловіка, містера Джеймса Уелдона, і він забезпечить їх усім необхідним для повернення в Пенсильванію. Бідолашні тепер могли впевнено дивитися в майбутнє, і їм не залишалося нічого, окрім як дякувати місіс Уелдон та капітану Халу. Дійсно, вони почувалися винними перед ними і, попри те, що були всього бідними неграми, сподівались колись віддячити їм по-справжньому.